Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя перед Трійцею – це, власне, той особливий момент, коли в очікуванні чогось нового апостоли збиралися страха і раді юдейська по різних місцях, навіть в горниці, там, де вони справляли Тайну вечерю. Оце очікування чогось нового завжди для кожної людини, християнина в першу чергу, як і взагалі для людей, це момент, а що далі? Адама і Єву, якого створив Господь, поселивши в раю, здавалося, все задовільняє. І ми кажемо в житті нашому райські умови. Ці райські умови в першу чергу були це стан душі Адама і Єви. Не матеріальне забезпечення, а стан душі. Вони спілкувалися з Богом лицем до лиця. У них був спокій, не було ніяких авіатривог. Ось цей спокій, стан спокою. І виражається в сьогоднішньому літургійному виголосі: в мирі Господу помолимось. Тобто, примирившись один з одним в мирних обставинах життя, у спокої, принесімо пожертву самому живому Богу. Ось це поєднання людини із Богом в мирі, у спокої і найголовніше в свободі. Свобідно висловлювати свої думки, свобідно з Богом розмовляти. І коли ми маємо навіть страх, то це не страх фізичний, а це любов. Ми читаємо в апостольському посланні, найчастіше ми його чуємо під час вінчання: жінка нехай убоїться свого чоловіка. І дуже багато людей матеріальних ось цей виголос приймає буквально, піджартовуючи, піджартовуючи навіть, кулака зажала, хай боїться свого чоловіка. Не це вкладено в священному писанні, а вкладений зміст, вона настільки його любить, що боїться підібрати якесь слово, яким може його образити.
І вона підбирає це слово на рівні фізичного страху. Чому? Тому що любить. І не хоче образити. А чому? А тому, що він її сказано, ніхто свою плоть гонить в цьому ж самому посланні, а кормить і глядить її. Чому? Тому що він її повинен глядіти, оберігати, підтримувати, утримувати, забезпечувати і так далі. І вона його віддає йому своєю любов'ю. І тому боїться підібрати якесь слово. Ось що означає страх Божий. Не фізичний, який розраховується на фізичну дію, а через любов. І ось це спілкування людини із Богом завжди повинно базуватися на основі любові. Виключно. Не на основі інтересів, не на основі навіть взаємності. А Бог створив людину для того, щоб вона славила, блаженствувала і славила Творця. Блаженство тварі і слава Творця. Ось що найголовніше – гармонія стосунків людини із Богом. І ми з вами говорили, що означає слово релігія. Що означає слово релігія? Що? Що означає слово релігія? Давайте згадувати. Відновлення зв'язку. Правильно, відновлення зв'язку. Якого зв'язку? Кого, з ким зв'язок, який зв'язок? Людини з Богом і людини з людиною. І людини з людиною, тому перші слова Спасителя Євангельської проповіді були: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, покайтесь, примиріться, відновіть зв'язок один з одним. Простіть один одному». В молитві «Отче наш» ми говоримо: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Означає відновити зв'язок, простити, відновити зв'язок. Ось це найголовніше для християнина. Ось це буття людини і Бога в гармонії починалося в раю. Але через гріхопадіння оця гармонія втратилась. Втратилась. Людина відійшла від Бога. Не Бог покинув людину. Людина відійшла від Бога. Не ми сьогодні, звертаючись до Бога, говоримо якісь молитви, якісь слова, щось просимо, а потім говоримо, щось Бог мене не чує.
Бог чує усіх. Ти погано просиш. Якщо ти щось не маєш, це не означає, що Бог тебе не любить і тебе не чує. Це означає, що ти погано просиш не від щирості своїй, а просиш від капризу. Бо тобі здається, що так треба. Ще так. Але просіть і дасться вам, це євангельські слова. Стукайте і вам відчинять, просіть і дасться вам. І якщо ти маєш віру, з гірчичне зерно гори можна рухати. А ми капризно просимо. Поставили свічку і думаємо, все має все відбутися. Ні, серце чисте створив мені Боже, і духа праведного відновив в утробі моїй. Ось це коли ти просиш чистим серцем, коли ти просиш чистим помислом, коли ти маєш це, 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 це чисте серце, блаженний чистий серцем, бо тії, що далі? Бога побачать. І якщо ти маєш чисте серце, бачиш Бога, бачиш Бога, розмовляєш з Ним, розмовляєш з Богом, випросиш. А якщо ти як капризне дитя пробуєш щось просити, нічого тобі не буде, бо ти капризуєш. А ми всі діти. Але дитина дуже часто просить в щирості. Дуже часто просить в щирості. І тому Господь і приводить момент оцієї щирості. Будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Будьте як діти, в щирості потрібно просити. І коли ми в щирості просимо, отримуємо. Отримуємо дари благодаті Святого Духа. Отримуємо благословення Церкви. Ми отримуємо те, що нам хочеться отримати. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. І тому, коли наближається День П'ятидесятниці, ми не лише будемо відзначати престольне свято, ми не лише проведемо урочисте богослужіння, нам належить усім випросити благодатні дари, дари Святого Духа. А для того потрібно що? Чисте серце, в яке ті дари можуть вміститися. Відкрита душа, яка може прийняти. Що з того, що ти в когось щось попросив? А якщо ти прийшов без кошика, в чому понесеш? От уявіть, ви випросили, а кошика нема. Понесете в чому? В фартуху?
Тому якщо ми просимо, то треба, щоб було те місце, куди ти його положиш. Якщо ти просиш благословення і дарів благодаті Святого Духа, то треба, щоб вони мали своє вмістилище. А дари благодаті Святого Духа – це наша душа. Тому прийде день П'ятидесятниці, випрошуйте, випрошуйте, не просто будьте присутні у храмі, випрошуйте благословення, щоб не намарно був проведений час. Просіть і дасться вам, випрошуйте і отримайте благословення. І це благословення ви відчуєте. Якщо будете просити щиро, відчуєте. Якщо прийдете постоїте, то буде, залишиться тільки пам'ять і візуальне сприйняття, як було гарно. Так, буде гарно, але чи буде вам добре? Залежить, як прийдете на свято, як вдягнетесь, який рано настрій буде, як вийдете, про що будете думати по дорозі, коли будете йти до храму. Це особливий день, а престольне свято – надособливий день. Особлива кількість благодаті Святого Духа сходить на храм, де святкується престольне свято. Не про, не прозівайте оцих благодатних дарів Святого Духа. Ми свято організуємо, і гості будуть, і все те, що належно, ми організуємо. У вас персонально повинні бути в гості, в кожного. Якщо це свято, то це радість. Якщо це радість, нею треба ділитися. І закускою теж. Треба ділитися. Тому хай ваша радість буде повна. Отримайте дари благодаті Святого Духа. А ця підготовча неділя до Трійці, хай буде часом, коли ви налаштуєтеся. А як я маю зустріти Трійцю? Лепехою постелю, хату приберу, гостей запрошу, сама підготуюся, помолюся перед тим, щоб благодатні дари наповнили тебе, а через тебе наповнили твій дім. Бог вам на поміч на цілу неділю, щоб достойно зустріти наше престольне свято. Слава Ісусу Христу!